Пояснюю зараз п'ятий ефект менеджера. США за це. І коли наші стають в позицію і кажуть, ага, а ми не будемо робити, бо в нас суверенітет. Що вам тут сказати? Ну, тобто, США ж бачить, наскільки ми керовані з боку Росії. Ну, тобто, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що у нас гинуть люди, оця вся погана тенденція у нас цвіте і пахне. Не дивлячись на оце все, у нас, тим не менше, є хороші зв'язки з Росією. Ми, як мінімум, не цураємося використовувати російські шаблони. Російська поведінка як така, тільки українською мовою, для нас вона нормальна. Ну, тобто ніде оце у нас не пробігає мисля, що взагалі-то робити все на російську кальку, наприклад, у багатих відняти, поміж бідними поділити, тільки не все і не завжди.